Готуємо суперсмачні чанахи, які можна попробувати тільки в Карпатах. Гуцульський рецепт чанахи з грибами та фасолькою. Нам потрібно м'ясо, морква, гриби, фасолька, цибулька, картопля, сметана, сіль, перець і спеції, столова ложка муки. І так, поїхали. Спочатку обсмажуємо м'ясо. М'ясо трошки обсмажилось, додаємо цибулю та нашу моркву. Додаємо пів столової ложки солі. Додаємо лавровий листочок. Пройшло 15 хвилин, додаємо наші грибочки та білу фасольку неварену. Все добре вимішали і додаємо 200 г води. Закипіли наші чанахи, даємо 3 ложки сметани. Додаємо нашу картоплю. Додаємо ще 150 мл води. Додаємо наш часник і наше борошно. Варимо до повної готовності хвилин 40.
Наші чанахи готові, всім смачного!